Доброго дня! Сьогодні у нас десяте жовтня, і ми почали, як бачимо, отеплювати бджоли на зиму. Так виглядають наші ізоляції. У мене є такі, що по чотири вулики, і є по чотирнадцять вуликів. І ці добрі, і ті добрі, але я більше люблю чотирнадцять вуликів, тому що коли навесні ми приходимо їх працювати, їх треба лише відкрити раз, один раз, і ви працюєте чотирнадцять сімей. Та як ці, припустимо, якщо є е, сорок сімей на точку, це що в нас є зазвичай сорок сімей, то треба десять разів відкривати і закривати ізоляцію. Е, так воно виглядає навколо. Все, бачите, на защолках, на таких е, гумових, на гачках, так що нічого не треба цей. Тут також льотки, як бачимо, є верхні, на шурупчиках скоренько прикручується і на тому кінець. А, так ми їх складаємо по чотири. Ставимо трошки е, отрути для мишей, бо в деяких моменти є, що меш залізає і робить проблему. В деяких абсолютно ніколи немає. Так виглядає ізоляція. Це такий тарп, або брезент, або тарп. З двох сторін чорний він, а всередині небагато трошки ізоляції, це таке як синтепон. Таке як там куртки ставлять, чи що, я, я не знаю. І все. Зверху також йде подушка. От бачите, миші поїли. Також у нас є ще такі подушки. Це саморобні. Просто мінвата всередині і е, пластиком, клійонкою, воно так зліплено докупи. Як вам цікаво, як я то зліпив, там десь є, зайдіть далі. Е, назад є відео, як я робив то минулого року. Е, наприклад, я більше такі не буду купувати ніколи. Тому що вони дуже товсті. І миш, якщо миш з'їсть, то вона з'їсть, що куплене, що саморобне, але саморобне в рази дешевше. Набагато дешевше, навіть більше, ніж наполовину. Так що, ще що, бджоли виглядають нормально, я б сказав, гарно. Стамеску візьму. Відкриємо кілька. Я зазвичай це не роблю. Вчора ми зробили чотири точки, то я ні дві сім'ї, може, відкрив.
Ось бачимо зверху. Сьогодні було мінус один, але як бачимо, бджоли не дуже е, сильно в клубі, тому що ізольовані дахи. Якби дах був би не ізольований, та як дуже багато людей має в нас, вони би були дуже е, стиснуті. Як е, температура підніметься, е, опуститься вниз, бджоли підуть вниз, вони будуть зимувати там, ось там. О, як бачимо, дивіться, що я знайшов. Українська матка, Карпатка, яка була зроблена у двадцять другому році. Вона ще є тепер, дотепер, але от бачите, цього року, напевно, перед цим її також були замінили самі бджоли. І цього року вона знов замінилась. Що я замітив, я не знаю чому. Ну, я вам кажу, вони чогось, деко, розумієте, навесні вони кожного року хочуть міняти маток. Воно не роїться, бо то є, видно по сім'ї, яка пороялася, яка не пороялася. Ну вони, я вам говорю, цю, цю я не пам'ятаю точно. Але зараз підійдемо, там в мене ще одна є. Вона, я приходив, вона, там були маточники на протязі двох місяців. І вони лупилися, і сіяли, потім не сіяли. Ось бачите, ну це вже не є сто процентів Карпатка, вона вже змішана з моїми бджолами. Може ще десь є. Це чилі. Це, якщо я не помиляюся, є Бакфаст. Так само з двадцять другого року ще живий. Там, звичайно, матки вже не цей, не, не є оригінальна матка, але ще десь було. Якщо значок... О, бачите, оце так само Карпатка. Це ні. Якщо я не помиляюся, одна не, це біла, ні, також ні. Що тут у нас є? Так, бачите, як на цім точку лишилось тільки дві. Ось ця, я вам говорю, ось ця сім'я. Я не знаю, скільки разів. Я кожен раз приходжу, там все маточники, там все маточники, там все маточники. Меду вони принесли, ну, нормально. Але це мені що одно не подобається. Вони стартують дуже гарно навесні, ну але потім вони хочуть замінювати матку, роятися, ті маточники треба зрізати, ну нікуди не годиться вона.
Як бачите, вона вже помішана з моєю, бо вона зразу, як я купив, бджола була така сірувата. Тепер вона просто виглядає так, як всі е, мої бджоли. Can you help me? We'll open field like we did on the other one. Doesn't matter. You pick. Бачили зверху, зараз подивимося знизу, що там твориться. Як бачимо, гарно, багато бджолів. Це так має, це є, це виглядає здорова сім'я. От і маю зверху. Про що я говорю? Вона йде вниз. Це теж щось є, бо видите, воно позначене. Не знаю, чого воно позначене, але. Let's do one more, Jose. Це, бачите, це була замінена матка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бачите, дуже гарно. А, а так воно виглядає зверху. На тому дуже вам всім дякую. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до побачення. І також у нас є, як я казав, такі блоки по чотирнадцять сімей. Бачимо. Так само, але замість того, щоб було чотирнадцять, а й маю на увазі чотири, є чотирнадцять. Все таке саме, просто більша ізоляція. Також верхні льотки, це дуже обов'язково і, і такі то справи.